Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». А сьогодні ми запросили в нашу студію гостя, розмова з яким наразі буде дуже актуальною, тому що Павло Карась, який очолює комунальне підприємство теплових мереж Черкаситеплокомуненерго, сьогодні розповість нам про наші перспективи отримання гарячої води, отримання тепла, про те, як ми будемо жити в наступному тепловому сезоні. Ну і, власне, коротко підіб'ємо підсумки сезону, що минув. Павле, Павле Миколайовичу, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Ну, принаймні, всі обставини, в яких ми знаходимося зараз, я маю на увазі і війну, і все, що з цим пов'язано, мабуть, не сприяють якійсь планомірній роботі. І тим не менше, черкащани були з теплом, черкащани були з гарячою водою, і, і сезон завершили, як на мене, більш-менш вдало і нормально. Хотілося б вашу думку почути.
Всі плани навпаки, я з вами не погоджуся в тому, що е, плани, війна вимагає інтенсифікувати плани в рази.
Так, безперечно.
Тобто те, що могло, можна було планувати там на два, три, чотири роки, ми хочемо зробити в цьому, в цьому році. І хочемо зробити до початку опалювального періоду, до настання холодів.
Угу.
Тому зараз ми приносимо вибачення, я від імені свого підприємства, жителям центральної частини міста, тому що ми фактично розпочали, ну, можна сказати, що безпрецедентний обсяг робіт.
Ви маєте на увазі оту велику розриту будову, яка в середмісті сьогодні є, так?
Ну, їх не одна.
Не одна, так, так. Це такий комплексний підхід, так, до оновлення?
Фактично, це там декілька кілометрів мереж.
Угу.
Це мережі великого діаметра, це магістральні мережі, це мережі і по, по вулиці Хрещатик дві ділянки мереж, і по вулиці Дашкевича ділянка мережі, також ділянка мережі по вулиці Грушевського, яка ще не розпочате будівництво, але яка буде будуватися до опалювального періоду.
Так, так, так.
Фактично ми,
Тобто це такий системний підхід, я так розумію, до оновлення тепломережі, так?
звичайно, звичайно. Тобто ми вирішили, що краще зразу одним махом зробити всі ці ділянки, викликати певну незручність для споживача, а потім забути про центральну частину міста на, на декілька років.
В хорошому розумінні слова, <laughs> так?
Ну, тобто, да, звичайно. Тобто, щоб споживач перетерпів цю незручність в зв'язку з ремонтом.
Угу. Як довго терпіти, Павло Миколайович?
Ну, десь орієнтовно до кінця липня будуть, будуть виконання, будуть виконання цих, цих робіт.
Угу. Тобто в літній період ми постараємося закінчити. Так, так.
Є певні проблеми, тому що складна ділянка, велика кількість комунікацій, які перетинаються, є проблеми з поставкою деяких матеріалів, є проблеми у підрядчиків, підрядчиків багато працівників призвано на військову службу, відповідно, є проблема з персоналом стосовно виконання робіт.
Угу, угу.
Ну, всі ці проблеми вони є, але роботи плюс-мінус в графіку, вони не вибиваються дуже сильно за межі графіку, і ми плануємо виконати ці роботи вчасно.
Павло Миколайовичу, що ми отримаємо в кінцевому підсумку? Тобто, чим ми можемо втішити тих людей, які зараз мають певні незручності?
Це стабільність теплопостачання в зимовий період.
Угу.
Справа в тому, що по центральній частині міста складалася досить така негарна ситуація, по якій в зв'язку з тим, що е, ділянки мереж, вони фактично вичерпали термін своєї експлуатації і е, в будь-яку хвилину могло статися,
Особливо, якщо це стається зимою, то тут взагалі...
ну, наприклад, ділянка біля податкової, е, там за останні роки було, за останні два роки чотири пориви.
Угу. Ну так, це, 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 це багато.
Ну, там в будь-яку хвилину ми чекали проблем на Дашкевича. Там мережа втратила е, всі свої параметри. Аналогічна ситуація по Хрещатику, туди далі в сторону університету. Е, тобто це ті ділянки мереж, які треба було замінювати, тому що це несло загрозу. Е, ми фактично під час гідравлічних випробовувань там були постійні пориви, тому було прийнято рішення, враховуючи ситуацію і враховуючи військовий стан, завершити ці роботи.
Угу.
Крім того, виконується досить великий обсяг робіт по енергетичній частині. От навіть зараз у нас є певні перебої в, на митниці із водопостачанням і холодним, і гарячим. По годинам включаємо холодну і гарячу воду.
Угу.
Це пов'язано з тим, що ми проводимо заміну електричного обладнання на Ц Т П. Там, де як, для того, щоб більш ефективно використовувати свої можливості в зимовий період, ми вже бачимо ті проблеми, які в нас були під час е, останнього, останньої зими. Ці роботи робляться планово.
Тобто роботи вистачає, попри те, що, ну, як у мене, як і всіх, мабуть, таке очікування, що теплокомуненерго влітку відпочиває, а виявляється, що навпаки, так?
Ні. Ні, більше, звичайно, більше роботи влітку, тому що зимою йде планова робота, зимою працює обладнання.
Що...
Коли немає війни, в нас взагалі зима не найкращий період часу. А, звичайно, під час війни то ми стикалися із безпрецедентними е, викликами.
Ну, особливо мається на увазі ще той період, коли, пам'ятаєте, вони почали активно бомбити підприємства інфраструктури. Я думаю, що це були додаткові такі стресові моменти для вашого підприємства, але, дякувати Богу, все, все, все обійшлось.
Знаєте, споживач, він не відчуває і не знає, е, що робилося для того, щоб забезпечити тепло в оселях.
Не знає всю, так, так. Угу.
Знаєте, коли в, нового, в новорічну ніч було чотири повітряні тривоги, і я отримую повідомлення про те, що є загроза прямого ракетного удара, відповідно,
І ви розумієте, куди може бути цей удар, так?
звичайно, тому що загроза прямого ракетного удара взимку – це об'єкти енергетичної інфраструктури.
<laughs> Так, так.
І я даю розпорядження, наприклад, зупинити котли, персонал зупиняє котли, потім, коли повітряна тривога проходить, ми розпалюємо котли і доганяємо температуру, щоб споживач не відчув е- незручності.
Угу. Угу. Ну, ясно.
І так чотири, і так чотири рази, і споживач реально не відчув цього, цієї проблеми.
Святкував у теплі. Так.
А те, що ми зупинялися, те, що ми запускалися, тим більше, що я сподіваюся, що ми зайдемо в цю зиму без котлів старого типу, вони тільки будуть в резерві, тому що котли старого типу, вони здатні при вимкненні електроенергії, вони можуть вибухнути.
Ну,
Це технологічна додаткова небезпека, це технологічна особливість цих котлів.
тобто ще додаткова небезпека, так.
Ми їх зараз виводимо з експлуатації в резерв, і нові котли, вони вже не мають цієї вади. Тому обсяг робіт, який планується зробити, він достатньо великий.
Тобто, попри складнощі і фінансові в тому числі, підприємство оновлює свою, скажімо так, структуру, я так розумію, оновлює базу. І це приємно, Павло Миколайович, тому що...
Ну, ми на сьогоднішній день хочемо вийти на, по, коли все буде вдало, ми розпочнемо опалювальний сезон фактично з реновованими всіма котельнями. Вони вже будуть у нас, котельні будуть, пройдуть реновацію. Також я говорив, що ми в цьому році більше десяти кілометрів мереж відремонтуємо. Тобто, ну, це досить такі великі обсяги.
Угу.
Крім того, по електрообладнанню ми створюємо резервні джерела живлення для наших котелень, для того, щоб забезпечити в разі блекаута стабільність. У нас і в минулому році із трьох блекаутів у нас тільки під час першого було відключення, незначне відключення електроенергії. В основному ми далі врахували помилки, які були зроблені, і другого, третього блекаута в теплі не було.
Так.
Тому е- так, ми досягли цього результату.
Це є гарний результат.
І було багато чого зроблено по зв'язку, тому що, як виявилося, найбільша проблема під час блекаута – це відсутність зв'язку. Мобільний зв'язок пропадає там через двадцять хвилин, його вже немає.
Життя закінчується, ми вже наскільки звикли до, до, до цього всього.
А питання в тому, що зв'язок навіть між підрозділами Теплокомуненерго – це не одна контора, а це сто вісімдесят об'єктів по місту, між якими повинна бути комунікація.
Ну так.
Це сімсот з лишнім чоловік, які, які повинні бути об'єднані разом під спільним керівництвом, які повинні швидко реагувати на проблеми, які виникають.
Є певні нюанси.
Нам теж вдалося це зробити. У нас, ну, можна сказати так, впевнено, найкраща система зв'язку у місті серед всіх служб. Тому багато чого було, було, було зроблено і по встановленню резервних джерел живлення, і по зв'язку, і по модернізації самого управління господарством, управління обладнанням. Тому що ми стикнулися з тими викликами, які, ну, мабуть, ніхто в світі з якими не стикався. Ми, да, і до нас зараз звертаються, наприклад, колеги із країн Євросоюзу, з Німеччини, і вони вивчають саме досвід цього кризового реагування і досвід, і досвід налагодження ситуації з зв'язком, і е, захист від кіберзагроз, тому що більшість нового обладнання, воно цифрове, воно управляється через сервера, ці сервера потрібно захищати, тобто це цілий комплекс проблем, які, ну, про них ми просто не, не знали і, можливо, навіть не здогадувалися перед початком війни, що саме така буде актуальність цієї проблеми.
Безперечно. Роботи, роботи в екстремальних умовах. Але ми вижили, Павло Миколайович. І оці в новорічну ніч тости за комунальників, вони були не, без, не, не безпідставні, тому що насправді тримали, тримали фронт, і тут нема ніяких сумнівів.
Ну, я вам скажу, що е, с, е, попереду зима, на жаль, складніша.
Лякають, уже лякають, що буде складно.
Е, я,
До чого готуватися, Павло Миколайович?
е, я прогнозую більш складну зиму.
Так.
Це пов'язано з двома речами. Перша річ. Е, звичайно б хотілося, щоб зима була така сама тепла, як минула. Але це, але це буде вже п'ята поспіль е, тепла зима.
Кліматич, кліматичні умови, так.
Я в це не вірю. Швидше за все, ця зима буде холодніша. Друге питання. Стійкість енергетичної системи менша, чим була в минулому році. Саме енергетичної системи.
Угу, угу.
Ці бомбові удари, які зазнала енергетична інфраструктура і по підстанціям, і по електростанціям, вони не пройшли безслідно. І те, що зараз є енергопостачання, це не говорить, що е, проблеми вдасться уникнути, коли почнеться зима.
Що вони вичерпані, так.
І в даному випадку ми повинні бути готові до тривалих блекаутів і до відключення, можливо, навіть газу. Тому ми, в принципі, готуємося до, до цього. Розроблені схеми енергозабезпечення наших об'єктів. Ми працюємо над цим і усвідомлюємо, що це не безпроблемно, до речі.
Е, знаєте, Павло Миколайович, кажуть, попереджений, значить озброєний.
З одного боку так, але знаєте, мені, наприклад, зараз потрібно зробити переключення системи, і це переключення коштує близько мільйона гривень, це не проблема, але технічні умови на це переключення коштують одинадцять мільйонів гривень.
Дуже, <laughs> дуже така велика різниця, як це може бути.
Я не можу цього зрозуміти, це питання розглядалося і на штабі підготовки до зими на загальнодержавному рівні, але досі, досі воно не вирішено. І якщо без грошей, то тільки по тимчасовій схемі, і потім після війни треба вернути назад. Тобто заплатити ще мільйон, щоб вернути систему назад. А об'єктивно енергетична система буде нестабільною в Україні навіть після війни роки.
Поки, поки відновиться, скажімо так, поки знову ж таки стане на ті рейки, на яких була до війни.
Звичайно. Тобто е, ніхто, ну, не, не має такого варіанта, що енергетична система, вона отак е, буде приведена у відповідність.
Угу, угу, угу. На жаль, у всіх сферах така ситуація.
Потрібні роки для того, щоб відновитися, потрібні роки для, для того, щоб систему адаптувати, щоб її перебудувати під сучасні реалії. І весь цей час буде загроза втрати стабільності енергопостачання. Ми готуємося до цього, розроблені плани, є відповідний ресурс, який чітко і міський голова розуміє, я отримую чіткі вказівки і від міського голови, і від начальника військової адміністрації стосовно того, щоб зайти в опалювальний сезон готовими до всіх небезпек.
Угу.
Але гарантувати, що проблем не буде, ми не можемо. Наприклад, в разі відсутності газу ми не зможемо забезпечити тепло в оселях. Це неможливо. Ми можемо забезпечити систему незамерзання е, системи.
Системи. Угу.
І наше головне завдання – забезпечити незамерзання системи. І забезпечити критичну інфраструктуру, а саме лікувальні заклади, е, забезпечити теплом.
Дитячі заклади, так, так, безперечно.
Навіть не дитячі заклади, саме лікувальні заклади.
Ось. Лікувальні заклади.
Тобто це те, де е, ті зусилля, які ми зможемо виконати. І, в принципі, е, ми готові будемо е, це гарантувати. Тобто систему незамерзання мережі і забезпечення теплом е, об'єктів критичної інфраструктури.
Це вже багато, так.
Але, ще раз говорю, гарантувати е, стабільність теплопостачання при відсутності газу можливості немає.
Немає.
Аналогічна ситуація по енергозабезпеченню. Тобто, в принципі, ми готові. У нас двойний запас власної генерації і за рахунок когенераційних машин, і за рахунок генераторів. Але дуже важливе значення має готовність самого будинку.
Отут проблеми. Тому що коли будинок, який має індивідуальний тепловий пункт, він не обладнаний е, генератором, він не обладнаний резервним джерелом живлення, то це тепло просто в цей будинок воно не прийде. Ми його надамо, але будинок його не здатний буде прийняти.
Воно не, не, не прийме. Угу. Угу.
І от я стурбований тим, що наш рівень готовності то достатньо високий, а от рівень готовності житлового фонду я не спостерігаю, всі розслабились.
Хто цим має опікуватися? Хто оце О С Б Б, скажімо так, так, правління.
Той, хто там живе. Той, хто живе. Ключове питання – це, ну, відповідно до сучасного законодавства, той, хто живе. На своєму рівні ми забезпечимо подачу теплоносія. Будинок повинен прийняти теплоносій. Там, де в будинках є резервні системи, байпасні системи, де ми можемо їх переключити, ми це зробимо. Но в висотних будинках це неможливо, тобто там, де чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять поверхів, це неможливо, це тільки індивідуальні теплові пункти. Всі будинки, які мають таку про- про- проблему, їх близько ста, вони про це знають.
Угу. Вони працюють над цим, в принципі.
А от чи вони працюють над цим, це велике питання.
Чи працюють, чи ні, то питання. Тому треба закликати ще раз, да?
Ще раз закликаю, тобто, того, що зима не за горами, вона обов'язково буде.
Невідворотно.
Хоч сьогодні середина липня, на дворі жарко, і ніхто не хоче думати про те, що буде холодно, але холодно обов'язково буде, і зима обов'язково прийде.
Щоб не було, як в тій басні про стрікозу і мурав'я, да? <laughs> Лето красне пропело. Павло Миколайович, ну будемо сподіватися, що люди свідомі і усвідомлюють, знову ж таки, ситуацію і небезпеку потенційну. Про тарифи. Дуже така актуальна і болюча тема.
Не актуальна і не болюча.
Не актуальна? Чому ні?
Справа в тому, що відповідно до існуючого законодавства до закінчення війни і шість місяців після неї діють ті тарифи, які діяли на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Тому теми тарифів на сьогоднішній день її не існує.
Добре, тоді боржники.
А боржника, боржники тема актуальна. Кількість боргів збільшилася.
Чи бага-, чи багато таких у нас?
По-перше, є така категорія боржників, як вимушені переселенці.
Угу, угу.
Особливо з тих регіонів, які не звикли платити за комунальні послуги.
Навіть такі регіони у нас були, виявляється.
Так, у нас були регіони, у нас дуже погано платила Донецька область, дуже погано платила Луганська область, там регіони по Харківській області, де рівень проплат була дуже низька завжди.
Угу.
Наприклад, Луганська область, вона рідко платила за комунальні послуги вище тридцяти відсотків. І люди, які, наприклад, в себе вдома вони не, не платили, вони не звикли платити комуналку, вони стали вимушеними переселенцями.
Це взагалі якийсь комунізм <laughs> виходить.
Ну, це радянський спадок. Справа в тому, що це в основному мова йде про Міста, які були мономістами великих промислових підприємств, де в радянські часи комунальні послуги вони не платили, за них платили підприємства, там шахти, заводи, там, і така була традиція.
Так, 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 так. Підприємства.
І вони не звикли, що треба платити.
Угу.
І, і
Ну, дивно взагалі-то, але для нас дивно, а для них ні.
це так, таке явище, таке явище було.
Угу.
От в нас в Черкасах є така проблема по гуртожитках «Обрія». Була така будівельна компанія «Обрій», і в цій компанії було прийнято, що компанія платить комуналку за своїх працівників.
Так, так.
Так було в радянські часи там, і на перші, в перші роки незалежності. І коли це вони випробували, далі заставити цей «Обрій» платити за комунальні послуги практично неможливо, вони не хочуть платити.
Дивна ситуація.
Дивна, але вона дійсно існує. Рівень проплат дещо впав. Ми зараз спробуємо будь-якими ресурсами покращити платіжну дисципліну, тому що від цього залежить стабільність роботи підприємства в цілому. Коли у вас є складність, сімейна складність, ви не можете заплатити, у вас є борг. Будь ласка, зверніться до Черкаси Теплокомуненерго, ми надамо всю необхідну допомогу.
Я знаю навіть реструктуризацію, навіть ви робили цих боргів, і люди без, без, скажімо, такої особливої напруги погашали борги.
Без проблем. Без проблем. Без проблем. Ми зробимо безпроцентну реструктуризацію боргу. Процедура досить проста. Ви пишете заяву, надаєте там мінімальний пакет документів, тому що, ну, підприємство це оформлює як е, довгострокове таке кредит, ну, можна так, це не кредитування, але образно так.
Кредитування, можна сказати. Так, ну образно, образно, образно.
І тому нам потрібно, ну, пересвідчитися, що у вас дійсно ці проблеми існують. Це досить просто, це не викликає, не займає багато часу, але ми надаємо ці реструктуризації. Аналогічна ситуація, от до мене там були звернення, от я військовий, а в мене там заблоковані картки, чому я повинен платити борг за дружину, з якою я там разом не, не, не живу.
Ну, різні бувають, так.
Тому також можете написати лист, описати проблему, ми спробуємо допомогти. Но ключове питання, що зобов'язання несе власність. Коли ви з дружиною не живете, ви, наприклад, розійшлися, але квартира, вона ваша власність, то за квартиру, принаймні частина, то за, за неї платите ви, незважаючи на те, що, що ви там не живете.
Частина, принаймні, так, точно. Треба платити, так.
І це борги, вони ваші. Тому що власність зобов'язує. І незалежно від того, проживаєте ви разом чи ні. І тим більше, що ще раз говорю, що на відміну від електроенергії, яка там збільшилася вартість, ви отримаєте от уже В серпні за липень ви отримуєте вдвічі більші платіжки за електроенергію. Постійно стоїть, стоїть питання підвищення вартості води. Ця перипетії піднімають, від, від, віднімають. Стосовно тепла ситуація абсолютно стабільна і прогнозована. Рівень тарифа не змінюється з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і не буде змінений протягом всієї зими.
І це, і це приємно.
Будь ласка, ми дуже просимо вчасно сплачувати за цим тарифом по тій причині, що вся, вся діяльність підприємства залежить саме від цього.
Павло Миколайовичу, ну я зрозуміла, що це є така певна проблема, але, мабуть, не найбільша. Що, що доводиться зараз вирішувати, які питання?
Найбільша проблема,
<laughs> Про які можна говорити?
найбільші проблеми, найбільша проблема – це проблема із персоналом, тому що
Ви вже сказали, що частина людей у війську.
частина людей в Збройних силах, інша частина, яка працює, весь час є проблема і з підрядниками, тому що
Ну, всі, всі мають такі проблеми, і воно накладається одне на одне.
всі мають проблеми. І е, величезний обсяг додаткових завдань, які стоять перед підприємством, вони пов'язані із допомогою Збройним силам. Я не можу там назвати, да, <laughs> я не можу, я не можу назвати.
Ну, так, це було моє наступне питання. <laughs> Я знаю, що ви не стоїте осторонь. Кілька автомобілів, до речі, скільки вже автомобілів на фронті від...
Давайте я не буду відповідати на це питання, тому що всі завдання, які стоять переді мною з боку міського голови, з боку міської ради, з боку військової адміністрації, виконані вчасно і в повному обсязі.
Ага, добре, це давайте. Але всі знають, що ви це робите. Ясно.
Я не хочу коментувати.
Осторонь ви не стоїте, активно допомагаєте і дай Бог здоров'я всім.
Підприємство, підприємство надає значний обсяг підтримки різним підрозділам Збройних сил. Закінчиться війна, ми відзвітуємося.
Домовились.
Я не хочу зараз піднімати це питання, тому що, тому що так.
Ну, тому що так, то така ситуація, що не варто про це говорити. Павло Миколайовичу, дуже дякую вам за розмову. Ну і на завершення щось втішне, тому що ви так дещо песимістично описали картину. <laughs> Чим серце заспокоїться?
Втішно, саме головне, що ми готові до абсолютної більшості викликів.
Угу.
Я так, можливо, згустив фарби, но ми,
Трошки є, трошки є. Але треба, щоб люди подумали про те, що вон, війна нікуди не ділась і проблеми теж.
розумієте, я це свідомо зробив по тій причині, що коли серед літа складається таке враження, що зими не буде.
Ну так.
І, е, і проблем не буде.
І проблем не буде. Угу.
Вона буде, ми будемо готові е, витримати практично абсолютну більшість загроз, які можуть бути. Ми не можемо спрогнозувати все. Але рівень нашої готовності на порядок вище, чим у практично всіх інших теплопостачальних підприємств країни.
Це дуже приємно.
Тобто наш рівень готовності і наш рівень, і наш рівень, наш рівень підготовки і наш рівень готовності, він на сьогодні е, беззаперечно, мабуть, один із найкращих в країні.
Наші кращі, це дуже приємно чути. Дуже дякуємо вам за це. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостем студії був Павло Карась. Він очолює комунальне підприємство теплових мереж Черкаси Теплокомуненерго і, власне, запевняє, що всі зусилля сьогодні спрямовані на те, щоб черкащани наступну зиму не відчули, скажімо так, того, що такі проблеми у підприємства є. Вони працюють, просять з розумінням поставитися до тих проблем, які зараз існують на частині вулиць у середмісті Черкас, тому що Тому що покращується система, оновлюється система і, власне, проблем буде менше. Павло Миколайовичу, дуже вам дякуємо за розмову, бажаємо успіхів і чекаємо, як всі чекаємо завершення війни, і тоді відзвітуєте про ваші волонтерські програми.
Навзаєм.
Домовились? <laughs> Дякую вам за увагу. На все вам добре. До побачення.
Щасливо.